Привіт, як порадиш прокачувати свої комунікаційні навики? В лекції про що говорити на побаченні, там є вправи, плюс до цього ти можеш піти на якісь курси. Якщо ми кажемо про якісь курси, я б радив піти на курси акторської майстерності. Це, як показує практика, дуже прокачує людей. Коли я в своїй компанії, то можу говорити, жартувати без перестанку. А от діалог з малознайомою дівчиною може розвиватись дуже складно. Дякую за твою роботу, слава ЗСУ. У тебе досвіду мало, тому тобі складно. Тобі просто треба розуміти, що тобі необхідна кількість, кількість підтягне якість. Чим більше побачень, тим легше ти будеш себе почувати. Чим більше побачень, тим більш круті у тебе якості комунікаційні будуть. Тому тобі можна, в принципі, навіть не йти ні на які курси акторської майстерності, а просто розуміти, так, ще 10 побачень мені буде важко, а потім буде набагато легше. 10-20 побачень і все. І все підтягнеться, і будеш почувати себе просто максимально круто, гармонійно, вільно та таке інше. Є хлопці, яким з підліткових років легко дається спілкування з дівчатами, хоча вони не володіють надзвичайною зовнішністю чи бабками. А комусь для цього потрібно розвиватись у всіх напрямках і вивчати пікап. Чому так? Ну, ми у різних умовах. Я таке можу сказати, слухай, хтось народжується вже у родині депутата якогось, так? Чи прокурора, чи судді, і йому, в принципі, можна не працювати. А хтось народжується у маленькому місті, і йому треба працювати, заробляти гроші, йому ніхто там не залишить квартиру у спадок та таке інше. Тут же питань таких не виникає. Ти розумієш, що <laughs> да поки що у іншої людини. Головне, що у мене. Ти ж розумієш, що ця людина все одно вона формується, як з нею батьки спілкуються, які у неї друзі, які вона все одно, хоч там підлітковий, але шлях проходить. І цей шлях її формує. І цей шлях, навіть якщо ви ходите в одну школу, він у вас все одно різний. Тому що ви по-різному виховуєтесь, тому що коло друзів у вас може бути різне. Тому що, ну, коротше, тут я би не йшов в якусь філософію, а просто сам собі казав, що мені треба. От як стосовно грошей, що мені треба робити? Я ж не дивлюсь, що там у когось у нього заможні батьки були, і йому не треба робити. Мені ж це не допоможе. Що мені треба робити? Так і кажемо про дівчат, про комунікацію, про харизму. Що мені треба робити, щоб себе покращити і працювати. Це той самий альфа-ген, чи в чому справа? Ні, я думаю, що справа все одно у вихованні. Просто під вихованням ми розуміємо те, що людина, навіть коли вона ще дитина, вона все одно, знову ж таки, якийсь шлях проходить. <coughs> Якесь спілкування, якісь події відбуваються, де формується її самооцінка у кращу сторону чи у гіршу. Просто людина про це може і не пам'ятати, чи не вважати, що це щось відбулося надзвичайне, але це на неї впливає. Ось і все.